Привіт, Сашку! Ти як? Привіт, Даниле! Ліки від застуди допомогли. На наступний день іду на заняття. Але із-за хвороби я пропустив тему по українській мові і хвилююся за це. Здогадуюся, яку тему ти пропустив. Прийменник. Але не варто перейматися. Я допоможу. Це легко. Ось побачиш.
Як Данило здогадався, яку тему пропустив Сашко? Та чи справді ця тема не складна? Про це ти дізнаєшся, переглянувши відео. Пригадай, прийменники виражають смислові відношення не самостійно, а в поєднанні з відмінковими закінченнями іменників, займенників або числівників. Наприклад, їхати з півдня. Прийменник «з» разом з іменником «південь» у родовому відмінку вказує на напрям дії. Без іменника прийменник «з» не передає ніякого значення. Вибери сполуки, у яких прийменник разом з іменником указує на місце дії. Рости на грядці, працювати з радістю, знайти в книжці, виглядати з-під ковдри, квітка з білими пелюстками, солодкий на смак, ховатися за деревом. Перевір. Указують на місце дії такі сполуки: рости на грядці, знайти в книжці, виглядати з-під ковдри, ховатися за деревом. Найчастіше прийменник уживається з іменником. Пригадай, іменник змінюється за відмінками. Називний відмінок відповідає на запитання «хто», «що», родовий «кого», «чого», давальний «кому», «чому», знахідний «кого», «що», орудний «ким», «чим», місцевий «на» або «у кому», «чому», кличний позначає звертання, не має запитання. Називний відмінок прямий. Усі відмінки від родового до місцевого називаємо непрямими. Прийменники не до всіх відмінків ставляться з однаковою прихильністю. Не поєднуються вони з називним та кличним. Ці відмінки не бажають співпраці. Зверни увагу на цікаві факти про прийменник. Загальна кількість прийменників в українській мові понад двісті двадцять. Серед відмінків є більш дружні і не такі приязні. За кількістю прийменників родовий випередив усі відмінки. З ним поєднується понад сто п'ятдесят прийменників. Найменше прийменників має місцевий відмінок – п'ять. На, у, в, при, по, о. І без них не вживається.
Одні прийменники можуть поєднуватися з кількома відмінками, інші – тільки з одним. Лише з родовим відмінком уживаємо прийменники без, біля, близько, від, для, до, з-за, з-під, коло, проти, серед. Наприклад, для салату, без майонезу. Тільки зі знахідним відмінком уживаємо прийменники крізь, про, через. Наприклад, крізь вікно, казка про змія, через хворобу. Тільки з місцевим відмінком уживаємо прийменник при. Наприклад, при школі. Із знахідним і орудним відмінками вживаємо прийменники перед, поза, над, під. Наприклад, над що? Над воду. Над чим? Над річкою. Поза що? Поза двері. Поза чим? Поза бібліотекою. З родовим, знахідним і орудним відмінками вживаємо прийменники з, за, між. Наприклад, витягнути із чого? З печі. Випікати скільки? З годину. Пиріжки із чим? Із сиром. Деякі прийменники вживаємо з давальним відмінком, а саме завдяки, усупереч, наперекір, услід, назустріч, навздогін, напереріз. Наприклад, завдяки друзям. Знайди прийменник і визнач, з яким відмінком його вжито. Настільні ігри – чудовий спосіб налагодити взаємини між людьми. Першу гру створено в стародавньому Єгипті. Це були кістяні кубики з позначками на них. Ігри важливі для розвитку різноманітних навичок – від концентрації уваги до креативних рішень. Перевір. Прийменник «між». Між ким? Між людьми. Це орудний відмінок. Прийменник «в». У чому? Де? В Єгипті. Місцевий відмінок. Прийменник «з». Із чим? З позначками. Орудний. Прийменник «на». На чому? На них. Місцевий відмінок. Прийменник «для». Для чого? Для розвитку. Родовий. Прийменник «від». Від чого? Від концентрації. Родовий відмінок. Прийменник «до». До чого? До рішень. Родовий. Ти робиш успіхи!
Часто в мовленні трапляються неправильні конструкції з прийменником. Наприклад, по вечорах, по нашій вині, по справах, шість метрів на секунду, враження про фільм, йти за водою, у сім годин, завдання по українській мові, зробив при умові. Правильно, вечорами, з нашої вини, у справах, шість метрів за секунду, враження від фільму, йти по воду, о сьомій годині, завдання з української мови, зробив за умови. Відредагуй словосполучення. По вині велосипедиста, пішов по справах, зошит по фізиці, піти за грибами, у десять годин, поділитися враженнями про спектакль. Перевір. З вини велосипедиста, пішов у справах, зошит із фізики, піти по гриби, о десятій годині, поділитися враженнями від спектаклю. Повернімося до розмови хлопців із початку відео. Тепер Сашко правильно вживатиме прийменник у мовленні. Так, Сашку?
Ліки проти застуди допомогли. Наступного дня іду на заняття. Через хворобу я пропустив тему з української мови, але не хвилююся щодо цього. Я ж говорив, що це легко.
Запам'ятай, прийменники вживаються з іменниками в усіх непрямих відмінках. Місцевий відмінок завжди вживаємо з прийменником. Інші відмінкові форми можуть бути з прийменниками чи без них. Прийменники можуть уживатися лише з формою одного непрямого відмінка. Наприклад, від, до, за, біля, без, проти, для, коло уживаються тільки з родовим. Крізь, про, через лише зі знахідним, при тільки з місцевим. Також прийменники можуть сполучатися з двома і більше відмінками. Наприклад, з, за, між, з родовим, знахідним і орудним. Став уподобайку під відео. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом із нами.